Ну, а ти коли вже, чоловіче, сі за розум візьмеш та станеш на правильну дорогу? Всі хлопи, як хлопи, десь ходять на пиво, десь у баню, десь 50 грам випити. А у тебе робота та й хата. Ти дивися, бо це тобі довго жінка таке терпіти не буде. Не буде. То яка баба таке хоче? Собі хлоп пішов на роботу, з роботи собі прийшов п'яний, та якось і веселіще, та якась радість є в хаті. А ти що, робота та й хата, прийшов, тверезий, скукота. Та де? Це ні одна баба таке довго терпіти не буде. Ти розумієш. Я й так не знаю, як твоє це терпить уже. Так що берися за розум та роби так, як хлопи роблять нормальні. Так, ну а я.